Сьогодні у нас середа. 16 листопада 2022 року, 9 година 56 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати бидлоті, хто є хто, діткам показувати гарний приклад. Бидлота буває не тільки чоловічого роду, а й жіночого. Робимо висновки. І хтось дуже не хоче, щоб все змінювалось на краще чомусь, а хоче, щоб залишалося в минулому столітті Україна. 50. Мені б дуже хотілося, щоб ці всі злочинці, які розграбовують країну в такий нелегкий час, були покарані по всій строгості не тільки законів людства, а й законів природи. Робіть висновки, хто є хто і хто чого вартує.